Хочу поділитися моїми найулюбленішими парфумами. У мене колекція велика, їх багато, але найсамі кращі і взагалі було важко вибрати найкращі, але я вибрала. Я обожнюю натуральні масла, які йдуть в формі олії. Їх можна точково на зап'ястя, за вушком, там, на шийку. Вони йдуть без спірту, в натуральному вигляді. Ось такі я купувала в Еміратах ще до війни. Ось трошки залишилось. Я різні купувала і троянду, і сантал, жасмін, ну такі мої улюблені ефірні олії. Дуже-дуже полюбляю таку форму. Ось я придбала теж троянду. Ну, от вона в мене ще майже повна. Це я вже придбала в Україні. Компанія, яка робила доставку. А також ще до війни я придбала дуже, такі смачні духи. А які ж гарні упаковки, подивіться. Це Булгарі. Булгарі – це витвір мистецтва. Подивіться, як все гарно. У мене є два запахи Булгарі, вони трошки різні навіть упаковкою. Бачите, ця світліша. Це лімітована колекція. Я думаю, що їх не випускають вже. І навіть не пам'ятаю назви. Один із них це Айрін, інший не пам'ятаю, ну наскільки вони гарно пахнуть. І це нішева косметика, це натуральні ефірні масла, без синтетики. Я полюбляю все натуральне, і духи у мене теж натуральні. Також іде нішева колекція Serge Lutens. Ну, натуральне, щоб ви розуміли, знов ефірні олії. І я теж щось тут названня Louis de Cellophane, мабуть, так це називається. Ну, шикарні духи, шикарні просто. Обожнюю також духи Амуаж. Ну, у мене їх друга чи третя чи четверта <laughs> бутилка, вже не знаю. Отакі Ананда. Опять же, витвір мистецтва. Дивіться, тут Сваровські, дуже гарно все упаковано. І для мене теж важливо, що це нішеві духи, і вони також натуральних ефірних олій. Ще би відмітила із лімітованої колекції Miss Dior Blooming Bouquet.
А це теж третя чи четверта банка. І я не знаю, чи їх зараз випускають. Вона в мене ще запечатана. Я думаю, як же мені все це <laughs> використовувати разом. Ну, це я показала мої найулюбленіші. Ну, навіть не все. Зараз я ще покажу. Все таки додам. Не можу пройти мимо. Нішеві духи. Знову ж з натуральних ефірних олій. Це від Givenchy. Це теж лімітована колекція. Неролі Original. Ну, запах неролі, як ви зрозуміли. Ну, обалденний запах. Просто я обожнюю взагалі парфуми і, ну, навіть не знаю, які вибрати, що самі кращі. Дуже класна нішева колекція, нішеві виробництво таких парфумів. Така компанія Van Cleef and Arpels, якщо я правильно прочитала, гортензія. Тут запах гортензії. Неймовірний запах. Ну, повірте мені на слово. Майже закінчилися Нік Гютел. Опять же, це нішеве виробництво парфюмів з натуральних ефірних олій. Я вже який раз повторюю, ну я невгамонно це говорю, тому що я обожнюю, коли парфюм натуральний і коли він не шкодить здоров'ю. Це має бути приємно для запаха, приємно для душі, приємно для тіла. Духи мають давати настрій, а вони не мають отруювати своїм хімічним складом. Тому все, що з квітів, з рослин, з дерев, є різні ефірні олії, це все від природи. І тому це дає такий ефект. Ось така моя колекція, частина колекції найулюбленіших парфумів. Я вас познайомила. Придбала постільну білизну. Захотіла чогось новенького. Ось прийшла моя посилочка. Дуже гарний такий темно-сірий колір. Ось так буде краще видно. Виробляє українська компанія пошив, а тканина турецька бавовна. Ось такий сатин, відкриточка, гарна упаковка. Моя обновочка на цю зиму, мабуть, уже і весну. Ось така гарна обновочка. Ось такий гарний комплект.